Зараз буде. Так. Ось. Зараз я гляну, скільки у мене осталося, поки я гуляла з друзями. Ну як з друзями? Я була в сестри, ми ходили в магазин. Так, я брала свою сумку. Ми тут там осталось тисяча. Так, де мій стилус? Так, і додаємо тисячу є. Нам осталося чотири тисячі. Да, не звертайте увагу на е, стилус, просто у мене з цим не працює.